Усім вітання, мої дорогенькі! Звісно, ми всі вміємо готувати відбивні, але досягти ідеальної золотистої скоринки іноді буває нелегко. Поділимося секретами, які допоможуть отримати бажану хрустку скоринку ззовні та соковиту серединку. Від їжі ми очікуємо не тільки втамування голоду, важливий також естетичний вигляд, смачний запах та натуральні інгредієнти. Для відбивних обираємо полядвицю, або її ще називають корейка. Це найдовший м'яз спини свині, який розташований вздовж хребта з обох боків. Вона має ніжну текстуру і мінімальну кількість жиру. Найголовніше завдання – нарізати. Як то кажуть, 7 разів відміряй, 1 раз відріж. Нарізаємо шматочки впоперек волокон товщиною 1 см. Шматочки цієї товщини будуть смажитися швидше, рівномірніше і залишаться соковитими всередині. Якщо будуть занадто товсті, вони можуть залишитися сирими або будуть довго готуватися, а це призведе до втрати вологи. Обов'язково перед нарізанням м'ясо промиваємо у холодній проточній воді цілим шматком, ні в якому разі не окремими шматочками. Це збереже соковитість страви. Також забираємо з м'яса всю зайву вологу за допомогою паперового рушника. Волога призводить до різкого зниження температури розігрітої олії і, відповідно, м'ясо зразу повільніше просмажується і втрачає дорогоцінний м'ясний сік. Після нарізки переходимо до відбивання. Молоток огортаємо звичайним пакетиком або, кому зручніше, можна накривати кожен шматочок харчовою плівкою. Це запобігає розривам м'яса і так бруду на кухні під час відбивання буде менше. Відбиваємо м'ясо акуратно з двох сторін. Це не тільки зробить його більш ніжним, але й допоможе м'ясу рівномірно приготуватися. Та не варто надмірно відбивати, щоб не пошкодити структуру м'яса. Відбивна не має просвічуватися. Зробивши один ряд відбивних на тарілці, тепер їх солимо та перчимо до смаку, тобто маринуємо. Поки ми відіб'ємо крайні шматочки нашого м'яса, перші промаринуються і будуть готові до смаження. Відбивні перевертаємо на іншу сторону і так само їх просолюємо та приперчуємо чорним меленим перцем до смаку. Добре відбите м'ясо готується швидко, а після приготування буквально тане в роті, буде легко розпадатися при жуванні. М'ясо має ніжно-рожевий колір, щільне та пружне. Додаючи ці спеції, відразу відчувається приємний запах, це ознака його свіжості. Також м'ясо не повинно бути занадто вологим або слизьким на дотик, тому завжди обирайте охолоджене м'ясо для відбивних, оскільки воно краще зберігає свій смак і текстуру, ніж заморожене. Пам'ятайте, хороший вибір м'яса, правильна нарізка – це запорука смачних та соковитих відбивних.
Все м'ясо відбили та просолили, усі шматки гарні, приблизно однакової товщини. Всі промаринуються рівномірно і просмажаться. Відбивні – це страва, яку можна їсти шматочок за шматочком, роздумуючи, коли варто його повторити. Одні відбивні будемо готувати з часником. Для цього очищаємо кілька зубчиків та пропускаємо їх через прес. Отриманою часниковою масою натираємо шматки. Часник не лише додає свинині приємний аромат, але й підсилює її смак, надаючи легку пікантність. М'ясо буде більш ароматним, до того ж часник сприяє природному розм'якшенню м'яса, що робить його ще ніжнішим після приготування. Але такі часникові відбивні довго не будуть стояти у холодильнику. Вони найсмачніші тільки коли свіжо приготовлені. Часник після охолодження втрачає свою яскраву запашну ноту. До того ж часник після тривалого зберігання може змінити свій смак, надаючи м'ясу легкий гіркуватий присмак. Тому готуємо лише одну партію відбивних, яку відразу будемо смакувати. Залишаємо відбивні маринуватися. Переходимо готувати кляр. Для цього беремо 4 яйця, до них додаємо 1 столову ложку сметани, трохи солі за смаком і виделкою чи вінчиком збиваємо їх до однорідної маси. Сметана додає кляру ніжності і легку кремову текстуру. Це зробить відбивні більш м'якими всередині. Щоб відбивні мали ідеальну хрустку скоринку, в другу миску насипаємо 4 столові ложки просіяного чистого борошна і змішуємо його із 2 столовими ложками панірувальних сухарів. Така комбінація створить золотисту хрустку скоринку, яка збереже соковитість м'яса всередині під час смаження. Далі розігріваємо сковорідку із соняшниковою олією. Її має бути достатньо і вона має добре прогрітися. Тоді м'ясо блискавично карамелізується і тонка скоринка буде перешкоджати витіканню соку. Кожен шматок м'яса спочатку гарно обвалюємо в борошні, а потім занурюємо в яєчну суміш. Такі відбивні виходять соковитими, цей ніжний кляр прекрасно доповнює ситну свинину. Ще раз згадаю, олія має бути дуже гарячою, щоб на битках відразу з'явилася скоринка, вони запечаталися, тоді так не буде втрачатися м'ясний сік. Але смажимо на середньому вогні по 3-4 хвилини з кожного боку, це вже залежить від товщини шматків. Ніколи не накриваємо сковорідку кришкою, інакше м'ясо буде не обсмажуватися, а тушкуватися. Вийде зовсім інша відбивна. Як смаком, так і виглядом. Золотистої скоринки не буде.
Відбивні зі свинини – одна з улюблених страв багатьох господинь. Соковиті биточки відмінно підходять для святкової вечері або повсякденного обіду. Прекрасно поєднуються з різноманітними гарнірами, особливо салатом зі свіжих овочів, запеченою картоплею або пюре, ароматні та ситні. Звичайно, їх не назвеш дієтичною стравою, але так приємно радувати себе та близьких смачною стравою. Головне, потрібно вибрати якісне м'ясо, тоді відбивні вийдуть соковитими та м'якими. За таким рецептом відбивні можна готувати не тільки зі свинини, а й з яловичини, індички, курки. Як тільки відбивні зазолотилися, перевертаємо їх на іншу сторону. Виходять вони всі гарні, з акуратними краями, кляр не розтікається. Саме така паніровка виходить тоненькою, і це мені дуже до смаку, тому що не хочеться смакувати велику кількість яйця з борошном, а хочеться насолоджуватися смаком м'яса. Не пересмажуємо відбивні, слідкуємо за ними, а то пересушите. Коли лякає кількість олії, викладайте відбивні на паперовий рушничок, щоб її забрати. Дуже гарний мають вигляд і запах неймовірний. Від їх смакування точно ніхто не відмовиться. Після кожної партії смаження обов'язково очищаємо сковорідку від залишків кляру та сухарів. Вони будуть горіти. Це важливо, оскільки підгорілі крихти нададуть м'ясу гіркуватий присмак і зіпсують зовнішній вигляд наступних відбивних. Завдяки очищенню сковорідки кожна партія відбивних буде рівномірно обсмажена з красивою хрусткою скоринкою і без присмаку підгорілих залишків. Хрустка скоринка прекрасно огортає соковитим м'ясом. Подаємо відбивні відразу до столу, щоб вони не встигли охолонути. Приготовлений таким чином кляр додає страві кремової текстури та ніжного вершкового смаку, який чудово поєднується з ароматом свинини. Панірувальні сухарі та борошно під час смаження створили хрустку оболонку, яка захищає м'ясо від пересихання, зберігаючи всередині всю його вологість. Відбивні зі свинячої полядвиці готові. Ця страва підкорить вас своїм смаком з першого шматочка. Смакуючи, ви відчуєте цю хрустку золотисту скоринку, яка ідеально обсмажена, а всередині приховує ніжне та соковите м'ясо.
Завдяки правильному методу приготування, це нарізання, маринування і смаження, свинина не пересушена. А часникові відбивні мають приємний пікантний аромат і легкий гострий відтінок, який вдало балансується з ніжним смаком самого м'яса. У кожному шматочку відчувається гармонія солі та спецій, які підкреслюють природний смак свинини, не перекриваючи його, а лише доповнюючи. Ну і в кінці завжди залишається одна відбивна і трохи кляру. Цю крайню відбивну повністю заливаємо ним. Додаємо ще трохи борошна, щоб кляр був густішим і створив щільнішу скоринку. Напишіть в коментарях, чи ви робите так само. Ця особлива відбивна завжди стає улюбленицею дітей. Її обожнюють за те, що вона виходить трохи веселіше, з товстим шаром кляру, який легко відщипується по краях. Це радість, коли всі збираються за столом. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас, адже ми того варті, ай варті, завжди ваші карпатські шкварки.